And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
двадцять шосте липня, друзі. На випробуванні інжир. Ось такий плід в нас. Зніми його ближче. І зараз ми йдемо його зважувати і з'їмо. Тримається добре, не хоче. Ось такий плід. Ідемо на терези всі разом. Зважуємо плід. нуль. сто тридцять п'ять грам вага хороша. Зараз розріжемо його, подивимося, який він всередині. Всередині більш-менш нормальний. Їмо і смакуємо. Так, це оператору. <clears throat> Оператор, забирай. Скоштували. Смакові якості нормальні. Будемо далі випробовувати. Якщо буде достатній врожай, буду розмножати, буду узнавати, як, так, яка назва, і будемо вирощувати. Е, слідкуйте, буде продовження. На все добре. Стоп. Вставляй.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?